Дай Боже здоров'я. Ну що ж, починаємо новий бізнес-план. Зараз хочу попробувати. Верніше, раніше я це, цим займався. Зараз починаємо нову історію. Заказав яйця перепелів. Вже куплений інкубатор. Яйця сьогодні приїхали. Будуть у нас сутки стояти, відігріватися, щоб набули кімнатної температури. І завтра вже будемо їх закладати. Весь процес буду знімати одним відео. Тобто від того, від даного моменту, скажімо так, що приїхали яйця, і вплоть до того, як вони вже будуть лупитися. Думаю, відео должно бути цікаве і полезне. Так що лишаємося, і у нас буде продовження. Вже розкладені в інкубаторі в мене. Зараз температура виставлена тридцять сім і вісім. Перший день. Не будемо включати автоповорот, потім в подальшому включу автоповорот. Не знаю, так виклав їх. Тут попідкладав все, щоб вони менш каталися. Будемо пробувати. Заказував двісті яєць. Прислали двісті двадцять. вісімнадцять яєць побилося. Ну, два на запас. Так що яйця прогрілися до кімнатної температури. Зараз закриваю і включаю інкубатор. Інкубатор підключили, набирає температуру. Зараз температура піддержуємо тридцять сім і вісім. Зараз він доганяє. Перші дні вологість я видержую десь п'ятдесят п'ять, ну, максимум шістдесят, ну не більше. Поворот яєць. Поворот яєць в мене включений кожних два часа, воно повертає. На даний момент до десятого дня в нас провітрювання немає. Після десятого дня вже починаю провітрювати. Зараз на даний момент з пару днів нічого не буду знімати, бо треба уїхати. Інкубатор лишаю. Сьогодні його ще і завтра зранку проконтролюю, щоб він вийшов в свій робочий режим, щоб все, температура була нормальна. Вологісті там, в принципі, хватить, підливати не треба буде. І лишаю його, він, ну, не знаю, десь з тиждень теж буде жити свою життя. От. А потім вже зніму, що у нас там далі по процесу.
І так, у нас десятий день інкубації. Ці дні не знімав нічого, можна сказати, дома не був. От, десятий день інкубації, температура тридцять сім і вісім, вологість шістдесят шість. Вчора вже провітрював, сьогодні знов будемо займатися провітрюванням. З провітрюванням все дуже просто. Відключив від сіті і відкриваємо його. А провіряю я, скільки провітрювати. От, наприклад, беремо якесь яйце, яке удобніше взяти. Взяли яйце, приклали, тепленьке. Чувствується тепло. О, даже от воно сразу йде відбраковку у нас. Якщо воно холодне, зараз візьмемо друге, це вже у нас піде сразу відбраковка. Десь я його пропустив і воно було тріснуте. От, наприклад, беремо ось до другого яйця. Приклали, воно повністю тепленьке в нас. Коли до глаза так прикладаєш, воно вже не чувствується тепло, значить, треба заканчувати з провітрюванням. Все, воно зараз постоїть. Ну, десь в мене тут так не дуже тепло, то минут п'ять-шість, і воно, в принципі, можна потім знову підключати його. І так, день тринадцятий в нас. Тільки що закончив провітрювання. Ну, в принципі, не знімав, бо там нічого не змінилося. При провітрюванні долив води. Зараз воно вже температура, в принципі, ще тридцять сім і вісім так і лишається. Вологість зараз у нас п'ятдесят, ну вона зараз підніметься, бо тільки відкрив інкубатор. Так то вроде бы все в дальнейшем без изменений. Изменения у нас вже підуть на п'ятнадцятий день. То есть завтра ввечері. Зараз тринадцятий день, ввечері ось буде чотирнадцятий. Так, сьогодні що у нас? Настав день Х. чотирнадцятий день, то есть зараз через пару часов буде п'ятнадцятий.
Температура тридцять сім і вісім. Зараз будемо скидати, вологість шістдесят дев'ять. Вологість нормальна. Зараз буду відключати автоповорот, скидати температуру і просвічу з пару яєць, не знаю, попробуємо. Овоскопа немає. Ну, телефоном попробую просвічу, чи вони засидені, чи ні. І вже буду з поворотного лотка викладати їх на коврик. На скору руку зробив інкубатор, вірніше, не інкубатор, а брудер. Такий бюджетний, з пінопласта. На низу у нас пільоночки. Обязательно пільоночки, бумагу не можна. Сейчас поки включив, тестирую, щоб температура набрав, як він буде показуватися з температури. Поки поставив таку лампу цю, жду, десь должен приїхати коврик, такий теплий пол. І поставив звичайну лампу. Зараз поки в брудері бачу тридцять шість градусів. Ну, нехай набере, подивлюся, як воно виключиться. Цю лампу я буду точно заміняти, тому що вона мені не нравиться. Заказав теплий пол. Там просто скільки там п'ятдесят, по-моєму, на метр воно йде. І з датчиком температури зараз виготовляють, не знаю, коли приїде. Обіцяли десь в течение тижня зроблять. Ну, вже тиждень пройшов, думаю, десь після виходних ось до, должен прийти. Тоді я вже перестелю цю інфокрасну заберу. Оскільки нею погано обігрівати, там в основному буде під нею тут тепло в цьому місці, де вона. А сюди вже буде прохолодно і вони будуть всі кучкуватись тут. Ну, з пару днів, думаю, перекінтуються і так. Так що зараз відключаємо інкубатор, винімаємо оцей його виносний лоточок. О, кстати, терморегулятор сработав на тридцяти семи градусах. Отлично. Винімаємо цей висідний, поворотний, вірніше, лоточок. Так, то поворот можна відключити вже. Оф. Все, виключив. Автоповорот відключений. В принципі, зараз можна зразу і скинути температуру. Температуру скидаю я на п'ятнадцятий день до тридцяти семи і двох. Так. Все, температура у нас стоїть тридцять сім і два. Відключаю зараз інкубатор і переставляємо яйця.
Ось така у нас красота. Зараз з цього лоточка їх всі повинімаємо. І цей лоточок вже буде ждати в нас слідуючу партію. Зразу попробуємо просвітити хоча б одне яєчко. Подивитися. Телефоном так особо то не побачиш. А оскопа в мене немає, як я казав. Ну, це не знаю вам. Видно чи не видно, не просвічується, значить засижене. Так, це засижене. Так, залити зразу воду. Сюди багато залиємо, бо треба буде відкрити вентиляцію. Так, він з обох сторін однаковий. Треба буде відкрити вентиляцію, щоб хорошо вони вентилювались. З пару яєць просвічу. Подивимося. Та ні, вроді би нормально. Так, періодично просвічую. Треба акуратненько їх викладати. Ну, не знаю, вроді би засижені всі.
Яйця виклав. Почти получився повний інкубатор. Все, зараз закриваю. І наша задача, це в нас п'ятнадцятий день. З завтрашнього вечора вони вже можуть на шістнадцятий день починати лупитись. Тобто перепела шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять днів. Оцих три дня самих ответственных. Температуру піддержуємо тридцять сім і два, вологість шістдесят сім, ну, максимум дев'яносто. Не відкриваємо, не провітрюємо, не трогаємо їх. Тільки слідкуємо за температурою і вологістю. І ждемо приплодик. Так, проверяем температуру. тридцять сім і два. Все отлично. Автоповорот виключений. чотирнадцятий день, зараз буде п'ятнадцятий у нас. Зараз десь час і воно вже поміняється на п'ятнадцятий. Лоточок оставляю поки. Завтра буду в нього закладати вже нову партію. Хай тут собі лежать. Сьогодні вони відпочивають яйця. А завтра вже будемо закладати. Так, зараз пару часов ще походю, поконтролюю. Тому що відключав цього інкубатора, буває таке, що е, іноді, як довго відключений, температура міняється почему-то. Не знаю, з чим це зв'язано, ну так. Так, відкриваємо два вентиляційних отверстия, тому що в ці дні зараз буде яйця будуть виділяти багато вуглекислого газу, щоб була трошки маленька вентиляція, чи правильніше сказати, циркуляція воздуху. Ладно, тоді вже будемо знімати, як будуть лупитися. Ну що ж, у нас настав день Х, сімнадцятий день. Як зараз бачите, перепела вже почали лупитися. Тільки початок. От буквально перших пару штук вилупилося. Температуру зараз так же само піддержую. тридцять сім і два. Вологість Від шістдесяти, ну, максимум дев'яносто, ну, зараз це почнеться вилуп, то буде дев'яносто. Треба буде відкривати всі отвори, десь скидати. Ну, ідеально в мене температура десь сімдесят-сімдесят два. Тобто вологість, кажу, температура. Температура, повторюю ще раз, тридцять сім і два. Ну що, ждемо тепер виводу і вже покажу, що у нас там далі происходит.
День вісімнадцятий. Це не звертайте увагу, лампочка у мене стоїть під свічею. Включаю, щоб було видно, що там.
Стекла всі запотівші. Основний вивод вже пройшов, вологість зараз вісімдесят. Ну, нехай буде на останньому етапі. Поки так, зараз які там не долупились, їм просто буде легше вилупитися, оскільки шкарлупка буде м'якша. Тут у нас лакшері, зона. Ось така у нас малеча. Сплять, віддихають. Вода, як бачите, стоїть в поїлочки, щоб вони не топилися, туди просто камінчиків накидав. По временному брудерю поки розкажу. Стоїть підключена тепла підлога, вірніше, я її зараз відключив, бо їм трохи жарко. І включена інфракрасна лампа. У мене тут стоїть два терморегулятора. До один цей стоїть на теплий пол. Ну, я його зараз витягнув, то не дивіться, температура тут дев'ятнадцять градусів в приміщенні. Другий стоїть на інфракрасну лампу. На інфракрасній лампі у мене стоїть зараз на нуль цілих одна десята градуса менше, чим в інкубаторі було. В інкубаторі у нас тридцять сім і два, тут стоїть в мене тридцять сім і один. Завтра буду скидати вже на тридцять сім їм. А, возможно, даже можна буде скинути десь на тридцять шість і вісім. Десь можна буде на пару градусів вже завтра скинути. Просто сьогодні поставив таку температуру, нехай вони, щоб не було їм резкого перепаду по температурі. Поначалу то включав їм теплий пол. Ну, дивлюся, їм зараз жарко стало. То я його і вимкнув. Вони всі розбивалися по куточках, ховалися від нього. Так що поки нехай сидять під лампою. До лампа виключається, срабатує, виключається. На даний момент основна маса вивелася. Не знаю, ще сьогодні він постоїть вісімнадцятий день. Завтра вже буду його вичищати, дезінфіцирувати. Чим дезінфіцирую, отдельне відео зніму. І буду закладати нову партію вже яєць. По цим перепелам.
Буду знімати відео так, що від сьогоднішнього дня, від першого і до, вплоть до того, коли вони вже почнуть нестися. Кожен день буду знімати вам відео, щоб ви бачили, як це, наскільки це швидко вони виростають і наскільки швидко вони дозрівають до того, щоб вони почали нестися. Ще пару слов скажу по кормові. Корм для, брав для перепелів маленьких. Вірніше, не для перепелів, для е, цыплят. Но оскільки він, бачите, в мене ось міленький він. Стандартний корм він ось до такий крупнуватий, вони його зараз не зможуть з'їсти. То щоб вони його їли, я пользуюсь, може хтось помне отаку штуку. Не знаю, як правильно називається, млинок или як. Ну, це ще пережитки совка, е, колись ним молили, молотили сахарну пудру. Він, в принципі, нормально справляється, але в кого немає, у мене раніше його не було, то я пользувався просто бутилкою, його перекачував. Стекляною розстелив на якусь газетку, розкатав його бутилку. І, в принципі, нормально теж було. Так що така от у нас красота тут виходить. Поки їх не считав, як я казав, вже всі виведуться, тоді посчитаю, що в них там і який був процент виводу. На даний момент, в принципі, був мороз, яйця їхали морозом, так що я дивлюся вже десь, ну, скажімо так, половина то точно вилупилася. Ну що ж, друзі, на цьому буду заканчувати відео. Підписуйтесь на канал, кому буде інтересно слідкувати, як наші перепела ростуть. Пишемо коментарі, ставимо лайки і вже.